Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже яскравим та смачним салатом, який готується дуже просто і не залишить рівнодушним нікого. Для цього нам потрібно взяти любу зелень, яку ви полюбляєте, взяти шматочок авокадо, порізати його на ось такі невеличкі скибочки. Потім потрібно взяти огірочок, відслайсувати його на такі слайси. Беремо крем-сир, у мене Філадельфія, та невеличку порцію викладаємо на огірочок і зворачуємо ось такими рулетиками. Повторюємо це все з нашими огірочками і переходимо до помідора, нарізаємо його на невеличкі ось такі шматочечки. Можна взяти чері або звичайний та порізати на невеличкі шматочки. Далі беремо рибку червону, нарізаємо ось такими тоненькими смужечками, викладаємо рибку і робимо заправку. Для цього нам потрібно взяти сік лимона, гірчицю в зернах, додати туди трішечки меду, все це добре перемішати і можемо заправляти наш салатик. Обільно поливаємо салатик заправкою та по бажанню можна ще досипати мікс кунжуту чи то якогось насіння. Дівчатка, дуже раджу приготувати, кому сподобалось, будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь на канал, я вам буду дуже-дуже вдячна.